Слава Україні, слава нації і смерть Російській Федерації. І ви попали на супер-супер класний канал. Ну, в принципі, моя думка. А зараз ви запитаєтесь, що на цьому каналі буде. На ньому буду в першу чергу я, бо я, ну, я автор цього каналу. На ньому буде багато різних відео, які будуть просто вау! А мене звати RoksoLana, я з України, з міста Львова. Така чисто пані Львів'яночка, банячок, коцик. Ем, мені десять років. Ем, я ходжу в п'ятий клас і дуже люблю нашу Україну і за те, щоб Україна виграла. Я дуже люблю тваринок, і в мене є цілих шість котів. Якщо рахувати котів, які в мене вдома і які в бабусі, то в мене шість котів. Ем, ще я хочу завести двох песиків породи, е, породи німецька вівчарка та шелті. Дуже люблю шелті, а котики в мене безпородисті. Це моє саме перше відео, саме-саме-саме-саме, най-най-най-найперше відео. Е, тому я хочу, щоб ти підписав, щоб ви підписалися і поставили лайкос. Е, я постараюся активити, але ви самі розумієте, в мене школа, як я сказала, і в мене дуже сильно е, напружений графік. А ще в мене є хобі е, ходити в музичну школу. Ну, це не хобі, це я так... У мене хобі це є грати на фортепіано та співати. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твій лакосик під відосом. <laughs> Ну що ж, так що давайте ми наберемо, попробуємо набрати хоча б десять підписників. Тому що моя мрія – це п'ять мільйонів. І це буде моя цілька. Так що всім, так що всім, так що всім мирного неба!